Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю. Любов варта всього. Про неї розмовляти можна вічно. Коли людина закохується, то її сповнює приємне відчуття тепла в тій частині її душі, яку вона всіма силами намагається оберігти. Частіше люди стають кращими версіями себе, коли мають поряд з собою кохану людину. Але інколи все трапляється навпаки. Та все ж таки, в багатьох випадків любов розіб'є тобі серце. Бо найстрашніше у світі почуття – закохати когось, хто не любить тебе. І як казала Джейн Остін, мало є людей настільки благородних, щоб кохати без відповіді. В дев'яти випадках з десяти жінці краще виглядати закоханою сильніше, ніж це є насправді. Більшість людей вірять в те, що якщо вони закохаються, то нічого доброго з цього не вийде. Але є тисячі літературних прикладів. Скарлетт О'Хара та Ретт Батлер з книги Маргарет Мітчелл «Звіяні вітром», містер Дарсі та Елізабет з роману Джейн Остін «Гордість і упередження», Дейзі та Гетсбі з роману Френсіса Скотта Фіцджеральда «Великий Гетсбі». Безумовно, цей список можна продовжувати ще довго. Вони всі мали різні перешкоди на своєму шляху, починаючи з розлуки на певний проміжок часу та закінчуючи зрадами та різноманітними драмами. Але незважаючи на різні перешкоди, вони все ж таки були разом та прожили щасливе подружнє життя. Більшість людей з часом розуміють суть кохання, коли готові ризикнути собою, аби лише залишити іншу людину цілою і неушкодженою, коли готові віддати все, що в неї є заради коханої людини. Ось що значить кохання. Дозволити собі закохатися – це як дозволити собі впасти. Хтось вас обов'язково впіймає.